Розпивали спиртні напитки. Вже коли підходила ця година, близько 23 години він знайшов ніж, як виявилося, який став знаряддям вбивства. Він його знайшов неподалік почти, де також відпочивала компанія біля машини. Він його підняв, це ніж, який, звичайний ніж з туристичних наборів, це не якась не холодна зброя. От, і він його поклав в кишеню свого светра. В подальшому, коли він побачив, що Мукоїд Ірина потерпіла, направилася, він не знав, куди вона направилася, він пішов за нею, супроводжував її. Мети наміру, ну, на даний час ми ще чітко не знаємо, з якою метою, от, чи з метою вступити з нею в статеві відносини, чи з інших мотивів, він її супроводжував. От, на деякій ділянці дороги, а це саме там, де тіло її було виявлене, він, витягнувши з кишені цей ніж, наздогнав її. От, в цей час видно, ну, вона відчула чи шорох, чи те, що поряд хтось є, вона розвернулася частково до нього, і він двічі наніс цим ножем їй удари в серце. Вона